Як ся маєте, гравці? Вогонь запалав, стає гаряче. Далі вогняна арена, де прапори горять, трофеї сяють, а кожне booyah як феєрверк. Вогняна арена вже тут, яскрава, гаряча й повна запалу. У королівській битві кожен загін на початку отримає свій прапор, що майорить у небі. Якщо ваш загін вибуває, прапор згоряє.
Пуф, і його немає.
Щоб гра була ще захопливіша, під час найгарячіших моментів лунає голос ведучого. Наприклад, коли починається бій, коли загін вибуває та коли настає час вогняної зони. Думаєш, що таке вогняна зона ця? Га? Минає трішки часу від початку бою, і безпечна зона перетворюється на вогняну. У небі з'являється вогняний кубок, а прапори тих, хто ще залишився, кружляють навколо нього. І тоді починається свято переможців, коли останній загін здобуває своє booyah. Горіть яскраво, перемагайте гучно! У битві загонів після кількох раундів з'являються ті самі ефекти вогняної зони, і ви бачите гарячу анімацію booyah. Створіть свою власну картку гравця на вогняній арені. Грайте та підвищуйте свої досягнення. Відкривайте рамки для картки та забирайте безкоштовний образ для дівчини і встановіть свою картку як бойову на певний час, щоб запалати на полі бою. Набори спорядження Замість восьми старих тепер буде І ці варіанти стануть ще сильнішими.
Оновлюється. чотири нові.
Кожен матиме особливі ефекти у ка бе і бе зе.
Ці нові набори дають не лише більшу силу кожному гравцеві,
а й відкривають більше можливостей, щоб загін діяв злагоджено і грав більш тактично. Погляньмо разом на нові набори для королівської битви. На першому місці підсилення загону. Спочатку майте одне місце для підсилення, решту відкривайте за монети. Обирайте серед шести підсилень, які додають здоров'я, міцність броні, швидкість руху та інші характеристики.
А знаєте, що найкраще?
Ви можете змінювати їх у будь-який момент, щоб допомогти собі або загону у найскладнішій миті. Далі молот підсилення. Розгорніть меню, щоб побачити зброю вашого загону. І підсильте одну за монетки. Зброя стає максимально сильною та отримає червоне підсилення. Зауважте, як встановите, уже не приберете, а-а-а. Кишеньковий магазин перетворився на тактичний магазин з необмеженим доступом і новими речами, такі як інфоящик, уміння Аврона та новий пристрій – блискавкотворець. Використовуйте блискавкотворця, щоб створити зону блискавок. Усі вороги всередині можуть отримати удар блискавкою. А якщо випадково зайдете у зону блискавок, хутчіш ховайтеся. І нарешті, не менш важливе.
Багаття, кишені і ящик броні об'єдналися в один новий предмет.
Суперкишені. Ого, скільки всього! Аж голова йде обертом. Огляньмо, як вони працюють у битві загонів. Підсилення загону відкриває таємний базар у Б З-магазині і дає вам робопомічника у кожному раунді. Він піднімає повалених товаришів поруч. І ще краще працює, якщо є уміння, схожі на ті, що має Тіва.
Але
його можна знищити.
Як і дрона. Молот підсилення дає молотки за вибитих ворогів. За них можна покращити зброю у БЗ-магазині, і товариші зможуть купити її. А також загін зможе взяти додаткові стінки. Тактичний магазин щоразу відкриває меню вибору, де ви можете обрати один із трьох пристроїв: димовий вихор, супербагаття або кібербарикаду. Суперкишені також мають ті самі предмети, що і у КБ.
Знаю, інфи багацько, тому...
Обов'язково перегляньте детальні описи у меню спорядження. Мапи королівської битви та битви загонів отримують нові оновлення. Відкривайте стійки зі зброєю та нові місця з корисними речами по всій мапі.
А ще
Новий міні-дрон, що пов'язаний із стінками, і кібергриб, який підсилює захист. Тепер шлях можна спланувати ще простіше. Завдяки новій функції точок на міні-мапі. Просто розставте точки, щоб спланувати свій шлях. Зброярні тепер можна прокачувати. Коли ви підійдете до зачиненої зброярні, з'явиться кнопка для прокачки. Використовуйте монети, щоб прокачати та поліпшити всю зброю і спорядження всередині. Точки відродження тепер стають ще крутішими. Деякі відразу покращені, а під час гри стають ще кращі. Коли відроджуватиметесь там, то отримайте набір як у суперкартці відродження. Також на мапі з'являтимуться чарівні скриньки.
хапайте їх і отримайте ще більше здобичі.
Здобич у повітряних вантажах стала кращою, адже у кожному є зброя з нескінченними набоями.
А через десять хвилин з'явиться ще
Від початку гри могутніша зброя з нескінченними набоями. Сни не завжди приємні, а Ніро тут, щоб зробити ворогам справжні кошмари. Його активна здібність – кріорозум. Він кидає м'яку іграшку, яка відкриває Вороги всередині не можуть ставити стіни, а їхнє здоров'я поступово зменшується.
простір снів.
Ніро може залишатися всередині, і йому нічого не буде.
Але
він теж не може ставити стіни. Вороги можуть знищити іграшку, щоб зруйнувати простір снів. Але тоді вони самі будуть помічені. А тепер зміни в інших уміннях персонажів. До класу снайперських гвинтівок додали нову зброю.
Вінчестер!
Кожен постріл вистрілює дві кулі, а перезарядження особливе.
А тепер
інші зміни у зброї. Система камери підтримує вертикальний режим і під час гри, і поза нею.
Обов'язково
спробуйте! У рангових боях КБ тепер показується оцінка гравця. Так само, як у рангових БЗ. Також є додатковий інтерфейс, який можна налаштувати під себе.
Кнопку «Поділитися кодом» перенесли у нижній правий кут.
Тепер у власній кімнаті можна відкрито набирати гравців. А у новому режимі «Соціальний острів» можна кликати друзів ще до початку гри. Пст, у сховищі зробили зручне сортування, знайти найцікавіші речі.
тож тепер легко Фух, на сьогодні це все.
Збирайте свій загін і розпалюйте поле бою. Ой, і не пропустіть еф еф ве ес наступного тижня. Гаразд?
Не сумнівайтеся,
запалюйте яскраво.